І при цьому виграю не я, а мої друзі. Ну, де логіка? Це, звісно ж, правильно заповнити форму на лотерею. Привіт! Мене звати Марина, і сьогодні я поділюся з тобою, як легко виграти грін-карту. Звідки взагалі я дізналася про існування цієї програми, яка дає можливість тобі переїхати і жити на території США, плюс працювати і навчатися? А все трапилося дуже давно, коли я тільки вступила до університету, і при цьому моя найкраща подруга сказала мені: а ти знаєш, я переїжджаю по такій ось програмі. На той момент я просто не взяла до уваги її слова, так як для мене також розпочиналося нове життя в університеті. Пізніше ця подруга приїжджала до України декілька разів, і вона ділилася враженнями своїми від цієї країни, розповідала, що цікавого, що інакшого в тій країні, яке життя, який економічний розвиток країни. Тобто всі ці моменти мене заставили задуматися і спробувати також прийняти участь у лотереї. Повинна сказати, що на початку я не дуже сильно розбиралася в тонкостях заповнення анкети, тому перший рік точно, я пам'ятаю, я зробила якісь помилки. Наступні роки я більш відповідально до всього підійшла, я підготувалася, підготувалася, перевіряла всю інформацію по декілька разів, зробила класні фото хорошої якості, що є залогом, як то кажуть, виграшу. Були моменти, що я просто пропускала якісь роки і просто не заповнювала грін-карту. Чи то я забула, чи то мені вже було не до грін-карти. Ну, тобто були такі моменти, я пам'ятаю. Далі я більш активніше почала все це робити, і, знаєте, було дуже цікаво, чому я така класна, заповнила анкету, все правильно, все вірно, і я не виграю. І відповіді я не знаходила, на жаль. Але при цьому я заповнювала своїм друзям, своїм родичам, і вони при цьому, на хвилиночку, вигравали, розумієте? Яка, яка штука? Все ж, я е, заповнюю, я сподіваюся, думаю, ось я виграю, я поїду, я буду там робити те, то, те, то, те, то. І знаєте, коли я дізнаюсь, що цей рік також був невдалим для мене, я нічого не виграла, то якось я з цим змирилася і продовжила м, жити. Я вирішила створювати якийсь свій невеличкий бізнес в плані проводила спочатку якісь індивідуальні заняття англійської мови, потім з невеличкої кількості учнів вони переросли в мене прям в цілі групи.
І тут в один прекрасний момент я дізнаюся, що вуаля, я виграла грін-карту. Для мене це був шок. Чому шок? Тому що в мене все добре, є робота, яка мені подобається. Тобто все більш-менш складається вдало. Ну окей, я далі продовжую йти на другий крок, заповнюю анкету D S двісті шістдесят. Рік, я вам скажу, був одним з найневдаліших для переможців, саме тому, що були заборони на видачу віз, всіх віз, і в тому числі по цій програмі. Заборону відмінили лише в лютому, здається, місяці, в лютому місяці, в кінці лютого. І дуже маленька кількість людей отримала запрошення саме на інтерв'ю. Я думала, я не отримаю цього запрошення. Чому? Тому що е, уже серпень, і це останній місяць, коли ти можеш отримати запрошення на наступний місяць. Ну, зазвичай так. І я була в групі переможців, у нас була своя група, уже серпень, середина місяця, і щасливчики, вони просто поділилися в групі, що ось я отримав запрошення на таке-то число у вересні. І я прям, знаєте, я настільки засмутилася, що верес, що серпень, п'ятнадцяте число, чи то вже десь ближче двадцяте число, я пам'ятаю, а за довгоочікуваного запрошення так і не було. Ну, добре, ні то й ні. Ну, знаєте, хто зна, <laughs> хто зна, можливо, все ж таки моя б доля склалася краще в Україні. Who knows. Але двадцять сьоме серпня, пам'ятаю, як зараз, приблизно дванадцята година ночі, і мені на почту приходить а, повідомлення, що вас запрошують на інтерв'ю сімнадцятого вересня. Уявіть, десь приблизно я мала три тижні до інтерв'ю. На інтерв'ю я потрапила, довгоочікуване так від офіцера я отримала, візи в кармані. А тепер щодо порад, як же ви можете отримати грін-карту? По-перше, це, звісно ж, правильно заповнити форму на лотерею. При цьому зробити хорошої якості фото. Саме завдяки хорошій якості фотографії система може обрати саме вас. По-друге, продовжуйте жити своїм життям і будувати своє життя. Коли ви заповнюєте анкету і підтверджуєте, підтверджуєте свої вже дані, просто загадайте бажання. Загадайте бажання, знаєте, коли у вас день народження і ви задуваєте свічки на святковому торті, от так само і тут. Загадайте бажання і відпустіть його в космос.
Саме так воно і здійсниться. І оглядаючись назад, я думаю, я все думала, чому я ніяк не вигравала ту грін-карту. А все тому, що я просто-напросто була не готова. В якому плані не готова? По-перше, матеріальному. Тому що якщо ви навіть і виграли в лотерею, то вам прийдеться вкластися в подальші кроки і плюс в переїзд. Також я не була готова морально навіть до цього. Я не думала про те, чим я буду займатися, що я буду там робити, як буде складатись моє життя. Тобто всі оці моменти також потрібно для себе продумати. Але все ж таки, якщо ви дійсно хочете потрапити до Штатів, повірте, ви туди потрапите. Просто шукайте варіанти, шукайте програми, пов'язані саме з переїздом до Сполучених Штатів. І наостанок, залишається всього лиш тиждень, а можливо трішки більше, до кінця лотереї Green Card двадцять двадцять п'ять. Тому, якщо вам потрібна а, допомога, будь ласка, звертайтеся, я з радістю вам допоможу. Сподіваюся, для вас моє відео було цікавим, і тому залишайте коментарі, лайки, буду дуже вдячна.